Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на лютий 2024 року. А я вам нагадую, що мої таропрогнози ви можете дивитися за знаком свого асценденту, за знаком свого місяця та за знаком свого сонечка. Знак свого сонця ви усі знаєте. Якщо ви народилися наприкінці серпня і в першій половині вересня, то ви у нас сонячні діви. А щоб дізнатися знак свого асценденту чи знак свого місяця, якщо ви раптом ще не знаєте, у коментарях до цього відео напишіть свою дату, час та місце народження, і я безкоштовно вам розрахую і напишу, у якому знаці ваше сонце, асцендент і місяць. Так чи інакше, всі ці три прогнози для цих трьох знаків будуть доповнювати один одного. А ми з вами почнемо. Я ось підготувала уже декілька колод для вас і подивимося, що ж чекає на дів у лютому 2024 року. Так. До речі, діви, хочу вам подякувати за активність на відео для вас попереднього місяця. Мені дуже приємно. Також буду вдячна, якщо проявите таку ж активність на цьому відео. Я це дуже ціную. Шлю вам вітання. Так, що ж чекає на дів у лютому 2024 року, діви? Четвірка пентаклів. Земна стихія, це у нас ваша стихія, діви. Це у нас карта стабільності. Це у нас карта, коли у вас все так рівно, стабільно і в фінансах, і в емоціях. Це карта стриманості, це карта фінансового контролю, це карта, коли ви можете трішки поскупитися і на фінанси, і на емоції. Ви взагалі, діво, і не дуже схильні до таких дуже імпульсивних трат, ви до всього підходите з аналізом, можливо, тут буде планування або розподіл бюджету. Можливо, до вас прийдуть фінанси у лютому, які ви зможете відкласти, які ви зможете, наприклад, реінвестувати кудись або зробити таку собі подушку безпеки. Не будемо казати на чорний день, але це дійсно кошти, які ви зможете відкласти. Якщо ви десь почувалися раніше ще не впевнено фінансово, то тут ви якраз таки зможете відчути оці перші нотки фінансової стабільності, опори, так би мовити. Це можуть бути, до речі, не лише фінанси, а і ресурси. Це у нас і місце проживання, і здоров'я, і ваш тілесний ресурс, так, здоров'я.
От ви тут відчуєте вже таку, знаєте, стабільність. І коли ви знайшли цю стабільність, можливо, не так вам захочеться кимось з нею ділитися. Тобто, знаєте, спочатку кисневу маску надягаємо на себе, а потім на тих, хто поруч. Так, що ще чекає на дів у лютому 2024 року? Діви. Карта Світ. Прекрасно, дивіться, гармонійно завершується якийсь етап. Це у нас можуть бути, до речі, відкладення якісь у валюті, у іноземній валюті, в доларах, євро там, чи якусь ви допомогу, виплату отримуєте в валюті. Це може бути, що ви якось освоюєтеся уже десь за кордоном. Це також може бути сфера онлайну. Ви можете вийти на якісь онлайн-проекти або онлайн-заробіток, онлайн-дохід. Це може бути також робота в іноземних компаніях, спілкування з іноземцями, вивчення іноземних мов чи практика в іноземних мовах. Але так чи інакше ви розширюєте свою зону комфорту і розширюєте горизонти свого світосприйняття. Ось так, що ще чекає на дів? Ой, карта полетіла. Карта сама випала і випала карта місяця. Це все ж таки деякі страхи, ілюзії, це переживання, це неясність. Знаєте, от дійсно, мені здається, дуже влучно мені прийшло це на думку спочатку, що ви почувалися непевно щодо свого фінансового становища, і ви присвятите лютий для того, щоб створити оцю подушку безпеки собі, відновити ресурс по здоров'ю, можливо, відіспатися, зробити чекап, фінансові якісь ресурси мати, можливо, якісь відкладення у валюті, чи десь от ви отримуєте кошти, і через те, що ви переживаєте, через те, що є страх невідомості, ви знайдете ці опори. Ще одну карту хочу вам витягнути з цієї колоди, оскільки та просто вискочила, хотіла так про себе нагадати. Так, що ще чекає на дів у лютому 2024 року. Прекрасна карта, знову ж таки, про фінанси, про ресурси. Семірка Пентаклі – це гарна карта прибутків, гарна карта доходу, але це щось довгострокове, це щось, у що ви вкладаєте, ви потроху вже отримуєте цього місяця прибуток, але далі будете отримувати його більше. Можливо, ви вкладалися, інвестували кудись, і тут ви отримуєте уже приріст. Можливо, хтось вклався в свою справу в соцмережах і переживав, як воно все вийде, вклався в якийсь товар, наприклад.
І були якісь певні страхи, то тут ви зможете з доходу цього місяця все ж таки навіть відкласти кошти, щоб мати собі на майбутнє. Я знаю, діви, ви любите все так аналітично порахувати, тому для вас це важливо. А у нас з вами наступна колода, що чекає на дів у лютому 2024 року. Діви мої. І падають карти. Чи це в мене руки білки сьогодні, чи це діви? Діви, сьогодні, напевне, вам дуже-дуже йдуть якісь повідомлення. Діви, хто дуже чекав мого розкладу. Мені дуже приємно, напишіть, що це ви, а я вам воздушний поцілуй посилаю. Так, ладно, без ліричного відступу. Я це виріжу, хоча не буду, все моє серце і поцілую вам, діви. Так, що у нас випало? Дев'ятка мечів у нас випала. Дивимося за сном, знову ж таки, переживання, переживання, думки, якась така ментальна жвачка, яку ви прокручуєте в голові. І, знаєте, по цій карті я би порекомендувала, щоб не доводити себе до цього стану, знаєте, такого, бо це ще й карта і попередження, то зробіть собі оцю подушку безпеки, відкладіть фінанси, потурбуйтеся про здоров'я, щоб оцього от не було. Так, давайте, що ще чекає на дів у лютому 2024 року. Паж мечів. Це у нас комунікація, інформація, збір інформації, це у нас аналіз. Ви, діви, любите аналіз. Це у нас збір інформації, слідкування. Можливо, ви за кимось слідкуєте, збираєте інформацію, аналізуєте, або хтось за вами буде слідкувати. Але щось по цій комбінації, мені здається, що це все ж таки ви. І ви тут можете рахувати, знаєте, якщо ви переживаєте, у вас є оця тривожність, прям сядьте собі, розпишіть, пропишіть свої витрати, свої доходи, свої якісь плани, свої якісь перспективи, де у вас є прогалини в інформації по пажу мечів, доповніть їх, вивчіть щось нове. Так, ви ще на стадії тільки починання. Але, ви знаєте, оця невідомість, так по цьому місяцю, навіть по цій луні, яка вискочила, невідомість, вона завжди породжує більше страхів. Чим більше ви будете знати, розкладете, розпишете, навіть розклади Таро, вони, по суті, для цього є, щоб подивитися в цілому на свою ситуацію і вже знати, як з нею працювати, розкласти її по поличкам. Так, що ще?
Чекає на дів у лютому 2024 року. Діви. Закохані. А саме у цій колоді ця карта, вона говорить про вибір, вона ще й так промальована. Вам потрібно буде обрати. Обрати між переживаннями і раціональним підходом і справою своєї душі. Обрати те, у що ви вірите. Наприклад, ви тут вірите у свою справу, ви вірите, що у вас вийде, ви вірите, що у вас вийде, наприклад, освоїтися у новій компанії, вивчити круто, наприклад, англійську і працювати в іноземній компанії. Але десь там, де уже звичніше, вам простіше. Можуть бути такі, як деякі флешбеки. Діви. До речі, ваша планета-управник на початку місяця, здається, 6 числа буде точне з'єднання, 5, 6, 7, якщо я не помиляюся, але орбіс достатньо великий у особистих планет, і ваша планета-управитель Меркурій буде з'єднуватися у знаці Водолія з Плутоном. Плутон – це у нас велика планета трансформації. Планета, вона, по суті, маленька, sorry, <laughs> але вона, це такий великий трансформатор, він рухається дуже повільно, оскільки планета далеко від нас, тому відносно нас рух її дуже повільний. І Плутон, він відсіває все, що не потрібно, і він вас примусить так зробити цей вибір. Прослідкуйте за своєю інтуїцією і оцю свою інтуїцію, і страхи, і побоювання, і плани, взагалі все, що є у вас в голові, пропишіть. Хто, як не ви, діви, це все зробить. Але точно вам доведеться зробити вибір між тим, що ви вірите, то, чого хоче ваша душа. Дайте собі відповідь, діви, на це питання. А у нас з вами наступна колода. Ось така от колода романтичного таро. Мені вона дуже подобається. Підібрала її якраз таки під настрій Дня закоханих. Не знаю, чому я такий закоханий цього місяця. В мене настрій передивлятися романтичні комедії. Навіть, дивіться, сердечка собі підібрала, такі сережки спеціально до розкладу з вами. Така у мене якась закохана естетика. Розкажіть мені, як у вас. Бачу, що у вас тут переживання. Так, може би подивилися фільм про любов? Угу, і все би наладилось. Жартую. Так, або ні, не жартую.
Так. До речі ж, Юпітер у нас пішов прямо по знаку Тельця і буде йти і робити аспект між землею і землею, з Тельця до вас, до Дів, буде робити прекрасні аспекти. Так що вас чекає дуже хороше якийсь подаруночок від планеток, від небес. А ми дивимось далі, що ще чекає на Дів у лютому 2024 року. Діви. Туз мечів. Дивіться, як він красиво промальований у цій колоді. Це у нас прийняте рішення, знову ж таки, інформація, комунікація. Ви приймете це рішення стійко і яскраво. Ви наважитеся, так, я хочу боротися, чи я хочу відступити. В будь-якому разі тузи – це завжди шанси. Візьміть цей шанс. Візьміть цей шанс бути сильними і йти вперед. Так. Це, знаєте, по тузу мечів це ще проходить такий інсайт, осяяння, якась думка така: вау, як я раніше цього не помічав чи не помічала. Угу. Так, і дуже багато у вас карт мечів, дуже багато думок, діви, цього місяця у лютому. Так, що ще чекає на дів у лютому 2024 року, діви? Десятка жезлів. Це у нас карта кульмінації. Десятка – це завжди про кульмінацію. Десятка – це завжди про завершення. Це про завершення шляху. Можливо, ви доводите до кінця якийсь важкий проект свій, ви приймаєте якесь важке рішення. Діви, якщо було у вас щось таке, що вас турбувало, що ви не могли вирішити, дедлайн, який ви не могли закрити, рішення, яке ви не могли прийняти, і воно на вас просто тягарем, у вас на серці, на душі, на голові, де завгодно воно у вас лежало. По цим картам я бачу таке. Прийміть, будь ласка, в лютому це рішення. Ідіть вперед, звільніть себе уже від оцього тягаря, від чогось позбавтеся. Скиньте цей баласт і розширте свої кордони, по-перше, у себе в голові. Ви можете все, якщо ви оберете шлях бути щасливими. Знаєте, обирайте бути щасливими. <laughs> Так, ну тут дуже цікаво, діви. Так, що ще чекає на дів у лютому 2024 року.
Вісімка пентаклів. Прекрасно. Карта проєктів, карта роботи. Причому така в цій колоді вона так промальована, що ця робота буде у задоволення. Це будуть якісь круті проекти. Звичайно, можливо, якийсь оцей проєкт, який вам був нецікавий, де було занадто багато роботи, де був тягар, ви його відсіюєте і обираєте уже працювати у задоволення. Ви можете взагалі якусь сторону свого життя відсіяти тут, у лютому. Всі планети йдуть прямо, директно, тому подієвість буде розвиватися дуже швидко цього місяця. Діви, будьте готові до цього. І ще одна колода на сьогодні – це у нас ось такий от оракул. Це повністю колода з практиками догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимось, дуже важливе якесь рішення на вас чекає у лютому. Давайте подивимось, загадаємо практику для вас, діви. Яка практика допоможе дівам почути себе у лютому 2024 року і прийняти правильне для себе рішення? Ароматерапія, діви, запахи, аромати. Можете піти у магазин парфумів і підібрати для себе нові парфуми, нову свічку з ароматом для дому. Взагалі, спробувати запахи. І знаєте, для мене ароматерапія – це ще про спогади, про відчувати себе. Наприклад, може бути, мені хочеться вам зараз це розказати, і, напевне, це не дарма. Ви знаєте, є запахи, є аромати, які от нам подобаються. Ну, в мене таке часто буває, от мені аромат подобається, я спробувала, а нанесла на себе, і мені він не підходить. В мене починаються мігрені, боліти голова, або там навіть нудити. І спочатку він ніби сподобався, і все круто, і заходить, але потрібно усе приміряти на себе. Це може бути людина, це може бути проект, це може бути місце роботи. Замисліться над цим. Відчуйте себе, тому що от аромати – це дуже така інтимна річ. Або ж якийсь аромат тут вам може нагадати про якийсь період в вашому житті, можливо, якісь парфуми <laughs> нагадують вам про минуле, чи про якийсь стан у минулому. І це вам допоможе, діви. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам бажаю прийняти вірне рішення для себе. Я вас обіймаю, тримаю за вас кулачки і до зустрічі у нових розкладах. Буду вдячна вам за лайк, підписку, коментар, будь-яку взаємодію з відео на цьому каналі. І якщо вам подобається контент на моєму каналі, ви завжди можете надіслати відео своїм друзям, наприклад, прогнози для них, для їхніх знаків зодіаку. Мені це дуже-дуже приємно.
Я вас обіймаю. Па-па!